Останні пару місяців я зараз вибудовую команду. Команду по багатьом відділам: це маркетинг, продажі, виробництво, да, тобто це ведення проєктів, запуски і так далі. Я помітив, що одна з найбільших точок росту наразі – це люди, і не просто люди, а комунікація. І правильна вибудова комунікації на різних етапах, починаючи від продажу, закінчуючи звітуванням, правильним веденням переписки, правильним відповідями, формування відповідей і так далі. І, на мою думку, зараз це недооцінена і недоопрацьована ніша, в якій дуже багато перспектив, тому що люди після того, як ми перейшли на онлайн формат після ковіду, люди е, перестали вчитися спілкуватися з іншими людьми, ну, тому що ми перейшли в переписки, і це просто змінило формат спілкування. Тому це дуже цікавий, тут дуже цікава точка росту, та, яка нас очікує найближчими часами, на мою думку.